Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться півфінал чемпіонату Європи серед молодежі Англія U-21, Нідерланди U-21. Ось такий, друзі, буде відбуватися поєдинок. Стадіон Тегельне поле буде приймати якраз цей матч Англія, Нідерланди U-21. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні матчі, які були зіграні між командами, і команди між собою зустрічалися три рази, і всі три матчі завершувалися в нічию. 1 вересня, в День знань 2017 року, команди розписують нічию 1-1. Тоді якраз на гол Кельверта Льюїна відповідає Рамслерер своїм забитим м'ячем. Тобто ось на 20-й хвилині матчу Келверт Льюін рахунок матчу відкрив, але ось на 31-й хвилині матчу Рамселер, да, рахунок матчу зрівняв. І команда розписала нічию з рахунком 1-1. А 6 вересня 2018 вже року команда розписала нічию 0-0. Ну, а останній матч між цими командами був взагалі нещодавно, 18 листопада 2024 року, ну, 7 місяців тому назад, да, відносно нещодавно так. Нічия 1-1. На гол Скарлетта відповідає Ван Берген своїм забитим м'ячем. Доволі таки рівний матч. Нідерланди володіли територіальною ініціативою, більше володіли м'ячем, створювали моментів, але команда розписала нічию 1-1. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про збірні. Збірна Англії була у групі Б. А в цій групі були такі команди, як Німеччина, Англія, Чехія та Словенія. Англійці посідають другу позицію з чотирма очками, одна поразка, одна нічия, одна перемога. Ну, до речі, друзі, ще слід нагадати, як кваліфікацію, да, англійці проходили, пам'ятаєте, в групі з Україною, да, Сербією. Да, команда посіла першу позицію, там лише на одне очко вони випередили Україну. Ну і відповідно чемпіонат Європи серед молодіжі розпочали, ну, доволі таки непогано, чехів обіграли, потім була нічия зі словенцями і програли англійцям 1-2, але вийшли в чвертьфінал чемпіонату Європи серед молодіжі, де обіграли збірну Іспанії U-21. Іспанці більше були на м'ячі, але при цьому таки Англія перемагає. Англія перемагає і, відповідно, виходить в півфінал, де зіграє з Нідерландами. А Нідерланди були, відповідно, в групі Данія-Україна, да, тобто Данія, Україна та Фінляндія. Ось така була група. Нідерланди посіли другу позицію. Виграли вони Україну, пам'ятаємо, да, 2-0.
18 червня це було. І відповідно, да, і ця перемога відповідно вивела Нідерландів в плей-офф. 4 очки в Нідерландів, 3 в України. Тобто Україну нічия влаштовувала, але українці програли, Нідерланди перемогли і з 4 очками вийшли в плей-офф. Датчані були лідерами групи, Нідерланди другі були, Україна третя, Фінляндія четверта. Ну і кваліфікації, пам'ятаємо, де як Нідерланди здорово пройшли. А в чвертьфіналі Нідерланди показали просто якийсь героїзм. Це був просто якийсь неймовірний героїзм. З 21-ї хвилини команда грає в меншості. Португалія тисне, Португалія тотально володіє м'ячем, Португалія атакує, постійні моменти, і контратака пройшла в Нідерландів на 84-й хвилині матчі, вони перемагають 1-0. Це був просто героїзм. Команда Нідерландів показала героїзм. 17-4 по ударах, 74-26 володіння м'ячем, 3-2 удари в площину, 2-2 за гольовими нагодами. Але Нідерланди, як же вони здорово зіграли в захисті. Просто неймовірний героїзм показала команда Нідерландів. Ну і завтра, відповідно, вони будуть грати півфінал чемпіонату Європи. Друзі, завтра я справді очікую дуже таки хороший матч. До речі, друзі, паралельно матчі зіграються Німеччина та Франція. І, до речі, друзі, нагадаю, що фінал чемпіонату Європи серед молодіжі відбудеться у суботу, 28 червня. А тепер, друзі, давайте говорити про завтрашній поєдинок Англія U-21 проти Нідерландів U-21. Чого я очікую від завтрашнього матчу? Нідерланди показали характер. Вони програли датчанам. Вони програли датчанам з рахунком 1-2. Вони програли. Перепрошую, не програли, <laughs> вони зіграли в нічию з Фінляндією, хоча було близько, щоб програти. Якщо б Нідерланди б програли би той матч, ну, тоді би вони б все одно би далі би вийшли, тому що вони якби Україну обіграли. І, відповідно, вийшли би за рахунок того, що в очних матчах. Але все одно витягли з 0-2, вони витягли з 0-2 нічию. І, відповідно, програли потім датчанам, тобто одне очко, да, але виграли Україну. І потім показали неймовірний якийсь характер з португальцями в меншості, по суті, весь матч. Команда грала в меншості і виграла, просто неймовірний героїзм. Команда показала. В принципі, як і англійці. Я очікую неймовірного футболу, обидві команди атакувальні, і Нідерланди полюбляють володіти цим м'ячем, і англійці полюбляють бути на м'ячі.
Футболісти високого класу і в англійської збірної U-21, і в Нідерландів, да, U-21 є майстри. Тобто висока кваліфікація футболістів обох збірних молодіжних. Я очікую хорошого футболу, і, друзі, перша моя думка — це обидві команди заб'ють. А я думаю, друзі, що команди голами обміняються, і перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Тобто я думаю, що там і Англія заб'є, і Нідерланди, я думаю, там заб'ють. Мені, друзі, ось так, знаєте, підказує серце, що обидві команди заб'ють. Що обидві команди заб'ються. Ну, а, друзі, друга моя думка. Ось кому, друзі, віддаю я перевагу. Ось кого, друзі, я бачу у фіналі чемпіонату Європи серед молодежі. І знаєте, друзі, я віддаю перевагу збірній Нідерландів U-21. Ось не знаю, друзі, я віддаю перевагу Нідерландам. В мене є чомусь таке внутрішнє відчуття, що героїзм, ось це нідерландський, да, він продовжиться і у півфіналі. І чомусь в мене є таке відчуття, що саме Нідерланди вийдуть в фінал чемпіонату Європи серед молодежі. Я думаю, що матч в основний час завершиться в якусь нічю. І чомусь мені так серце підказує, що доля взагалі цього матчу буде у серії пенальті вирішуватись. І тут чомусь мені серце підказує, що доля десь трішки <laughs> да, все-таки посміхнеться голландцям. Тож обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Друга моя думка, думаю, що все-таки основний час матчу завершиться в нічю. Матч перейде в екстратаймі в серії пенальті. Ну і там, думаю, що Нідерланди на морально-волевих, на характері здобудуть перемогу і вийдуть в фінал чемпіонату Європи серед молодежі. А що, друзі, думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю добра. Найголовніше щастя. Побажаємо Англії U-21 добра, Нідерландам добра U-21. Вам, друзі, щастя, бережіть себе. Бажаю вам тільки всього найкращого. Всім до нових зустрічей, будьте щасливі.